Літній сезон позаду, проте найспекотніша подія літа ще тільки попереду. Фінал грандіозного феєричного конкурсу «Міс Бікіні» розпочинається. Чого ви очікуєте від сьогоднішнього конкурсу?
Позитивних емоцій.
Подивитись на Сергія Притулу і посміятися з його приколів.
Побачити яскраве шоу.
У мене вже дуже багато позитивних вражень.
Це гарний молодіжний, я думаю, світський захід.
Вже бачу велике є шоу, а що буде далі, навіть не маю уявлення.
Хотіли, щоб цей конкурс став доброю традицією, мав продовження?
Я би хотів, щоб таких традицій у нас було побільше.
Обов'язково.
Перший раз я себе відчула, що я майже на заході, на якому ходить світське життя Катя Осадча.
Спробуємо зробити його традиційним і проводити хоча б кожного року.
Позитивні враження, багато знайомих, цікавих людей, фуршет смачний і гарно прикрашений.
Цікава організація, цікавий конкурс.
Побільше всяких таких мероприємств і дякуємо, звичайно, організаторам.
Вони просто молодці.
Вони роблять велику справу, в першу чергу для нас.
Вже зовсім скоро Дрогобичина визначиться зі своєю красунею володаркою титулу «Міс Бікіні 2012». Конкурс на фінішній прямій, гості, учасники дійства на червоній доріжці.